А вже ранок, галичани, прокидайтеся, шановні.
Доброго ранку.
Сьогодні останній день зими.
Ура, ура, ура!
Ти радієш, і радіють прикарпатці, які трошки отак, знаєш, подивилися на то сонечко, яке було зашкірилося, як то кажуть, та?
Дуже.
І подумали, що вже прийшла весна, а дзузьки, зима ще тримає свої права, ну і відповідно, з настанням календарної весни, напевно, вже почнеться і потепління однозначно.
Зашкірилось. Сніг випаде знову.
Трошки про аномалії. Ти знаєш, що було аномальне 30 лютого? Я зараз не жартую абсолютно.
Не знаю. Коли таке було і де?
1712 року в Швеції після 29 лютого, уяви собі, настало 30 лютого.
Не можу собі цього уявити.
Ну, що я зроблю?
Я звикла, що після 29-го вже все, 1 березня і весна наступає. А ти знаєш, я на іншу подію звернула увагу, яка відбулася 29 лютого 1288 року у Шотландії.
Вау.
Цей день оголосили днем, коли жінка може освідчитись чоловікові. І якщо він дозволяв собі їй відмовити, то мусив сплатити штраф.
Нічого собі.
Отак.
А знаєш, що я б собі подумав так про Шотландію? Ти ж знаєш, що мужчини там носять кілти.
Так.
Я от собі думав, чому саме кілт, чому саме спідничка? І я зрозумів, тому що саме у спідничці мужчина дасть зрозуміти дамі, що він нею цікавиться. Ну, якби <laughs> такий легенький історичний факт.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, але знаєш, не будемо про минуле, та, не будемо завантажувати наших телеглядачів якимись такими фактами.
Давай без таких деталей. Давай про майбутнє.
Давай про майбутнє, тим більше, що сьогоднішнє сьогодні <laughs> творить наше майбутнішнє майбутнє.
Так, наше майбутнє. Слухай, ми так закрутили, почали зі шлюбу, говоримо про сьогоднішнє, про майбутнє. А що наше майбутнє? Наше майбутнє – то ж діти, правда?
Діти то квіти життя.
Тому нашу тему нашої сьогоднішньої програми я пропоную назвати «Вагітні майбутнім», як співає Арсен Мірзоян.
Знаєш, як давай називаємо, як одну з наших різ, вагітні і не дуже.
Давай.
Бо є і такі справи, так.
Вагітні і не дуже. У нас є рубрика «Чемні і не дуже». Отож, сьогодні дуже багато цікавих порад ви почуєте, якщо плануєте вже дитину, чи в найближчому майбутньому збираєтеся планувати. Вагітні у нас будуть у гостях, вже мами з досвідом поділяться з вами своїми порадами. Ми розпочинаємо, дивіться нас.
Як сідає вечір на порозі Золотистим шовком зорі гаптувати. Я від зір тих ясних, наче у полоні, заховаю личко в маминій долоні, заховаю личко в маминій долоні. В тихій диволасці казка розквітає, знаю, що дитинство вічним не буває, і не вічне чудо в золотім озерці, лиш любов до мами на весь вік у серці, лиш любов до мами на весь вік у серці. Десь на небосхилі тихо зірка сяє, а мені матуся щастя вишиває, ніжність свого серця і любов тривогу стелить злото шовком місячну дорогу, стелить злото шовком. Знаю, де не була б я, на стежинах долі будуть гріти душу мамині долоні. І ласкавий вечір на порозі хати сяде поруч неньки, мене виглядати, сяде поруч неньки, мене виглядати.
Ранок продовжується. Ну і, шановні прикарпатці, знаєте, сьогодні ми вже анонсували, що будемо говорити про пологи, а пологи – це задоволення із таких недешевих штук. Тому що от конкретно дороге, ну і хто, багато з вас, напевно, бачив ситуацію, яка у нас є із домом для породіль, так?
Дуже дороге задоволення.
І не тільки Івано-Франківська, я думаю, що вона по всій Україні, на відміну від там якихось київських, напевно, приватних клінік.
Угу. А ти бачу, я так розумію. А ти маєш досвід? Ти так говориш? Ну.
Ні, Мар'янко, я не маю досвід, я не можу народити, тому що я мужчина. Якщо я народжу, то я буду мати $1 мільйон, і я тобі спрезентую путівку в Турцію.
Ти поділишся, поділишся.
В Туреччину, в Анталію.
А чому саме в Туреччину? А чого я не хочу?
Не хочеш?
Ну, десь якісь Кариби.
Ну, бо звідти переважно прикарпатські дівчата найбільше вагітними приїжджають.
Ой, жах.
<laughs> Якщо так брати.
<laughs> Ну, це ми так жартуємо. Буквально через кілька хвилин ми зустрінемо в нашій ранковій студії гостя, яка вам розкаже все найнеобхідніше про вагітність і про пологи.
Ранок продовжується. Ну і, шановні галичани, шановні прикарпатки, в першу чергу, як ми і обіцяли, сьогодні в нас в гостях лікар, акушер-гінеколог міської пологового будинку, тому що я так, туди відношення не мав, Зварич Наталія Петрівна.
Як ми обіцяли, міського пологового будинку. Пологового будинку. Доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Отож, давайте розпочнемо з того, як же ж готуватися до пологів, бо часто вважаю, що це, ну, якби от жінка має суто, жінка має бути і морально, і фізично готова, так, але ж насправді готуватися потрібно і чоловікові, і всім близьким людям, так? На які такі так коротесенько аспекти от звернути увагу?
Так, готується вся сім'я, ну переважно це є двоє, чоловік і жінка, так? Однозначно треба зазначити, що жінка, яка хоче народити здорового малюка, перш за все має бути здорова жінка. Тому народження, скажімо так, пологи, їхній розвиток, всяке ускладнення в пологах, так, залежить від, перш за все, перебігу самої вагітності. Так? Тобто, якщо вагітність перебігає добре, от жінка виношує без всяких ускладнень, відповідно, пологи більш ймовірно пройдуть добре.
Угу.
От. Тому жінка під час вагітності, звичайно, перш за все, вона має гарно харчуватися. Як це? Правильно, от. Тільки пішла закладка, от, пішло зачаття, так, організм плода швидко будується, тобто потрібен будівельний матеріал. Це однозначно потрібно, жінка їсти має білки, от, тобто м'ясо, рибу, от, фрукти. От, звичайно, не зловживати солодким, тому що надмірна вага тіла маси вагітної, відповідно, позначається на масі у плода. Тому можуть бути крупні, великі плоди, які при народженні, звичайно, дають такі ускладнення часто, як розриви, от, як трошки Слабкість у пологах. От. По-друге, має жінка не заборонено під час вагітності, звичайно, займатися вправами, фізкультурою, гімнастикою, скажімо так, перш за все. Так, 15-20 хвилин на день вона може собі це дозволити. Поплавати в басейні, так? І ще, скажімо так, ну, з тижнів 28 вже вона вже може, скажімо таки, робити масаж промежини. Це і переважно робить чоловік. От, так, що потім є так само профілактикою розривів. От.
Тобто так можна уникнути всяких різних ускладнень потім, так?
Всяких ускладнень. Ну, це таке.
Мене завжди цікавило, чи як має харчуватися чоловік під час підготовки до пологів і як він має готуватися, тому що, ну, і я жартую зараз так, трохи так.
Вагітності жінки, так?
Хотів запитати, завжди мужчини, так, є такий усталений тип, як то кажуть, усталений образ, коли, ну, мов, мужчина виконує всі прихоті, там, йому важко психологічно, тому що жінка, коли вагітна, вона там різні такі емоційні стани, хочу бульби, хочу сосисок, ну, я образно так говорю.
Капризує, так? Серед ночі в основному.
Тобто, ну, як чоловік себе має поводити?
Звичайно, чоловік, як кажуть, більшість чоловіків йдуть на все це, вони потикають всім, скажімо так, бажанням жінки. Ну, організм жінки особливий цей період часу, так, але потрібно це все обговорити, тому що не всі бажання, вони є, скажімо так, правильні жінки і адекватні деколи, так, так.
І адекватні також, дехто казав.
Але от скажи жінці в такий момент, що твої бажання неадекватні, так не можна, правда?
Так. Ну, так не можна казати, треба подумати, 10 хвилин почекати, може її бажання з'їсти в 12-й ночі якогось омара пройде.
Тобто, коли чоловік в селі кричить, що я не вмію робити суші, і воно так настирливо просить уже другу годину, то варто замовити, я так думаю.
Можливо, так.
Так.
Варто все-таки, якщо вже другу, третю годину, то варто замовити, тому що стрес у жінки, знову ж таки, відіб'ється на тому, що виділяються гормони, адреналін, от, які, відповідно, потім можуть спровокувати от, різні моменти загрози, переривання.
Якщо вже так.
От. Жінка починає себе чути не добре, некомфортно, так.
Ну, комфортно.
Щодо віку жінки, підтвердіть або спростуйте такий міф, що там першу дитину бажано народити до 25, поки організм жінки розвивається. Потім вже починає старіти, кажуть, що вже можуть виникнути більше ускладнень і проблем.
Так рано.
Чи це правда, чи це
Так.
Так рано у 20.
неправда? Так рано прикинь.
Ну, організм не старіє жінки, хіба що після 35 це вже йде більший ризик.
Ну, вже не розвивається, так.
Так, перша дитина, скажімо так, не до 25 можна так рахувати, до 29-30 орієнтовно бажано, як то кажуть, народити.
Угу.
Від, ну, орієнтовно 20-22, так, коли організм жінки є якраз готовий, молодий, він може легко виношувати, так, відповідно, легше жінка буде народжувати.
Угу.
От, це не може, скажімо так, спростувати. От, але навіть ті вагітності, які наступають після 31-ї вагітності, вони так само часто закінчуються дуже вдало. От, тобто вік жінки не обов'язково є запорукою того, що вона народить і виносить добре.
Угу. Угу.
От.
І ще один такий спростуйте теж міф. Хтось там каже, що під час вагітності можна трішечки вживати спиртного і кави. Спиртне і кава, от мене цікавить. Хтось там каже, не можна взагалі.
Та що, як не можна? По весіллях ходити?
Хтось там каже, <laughs> якщо дуже хочеться. Ну от чесно, знаю таких людей, які вважають, що взагалі спиртного там ні капельки не можна, а інші кажуть, що там чуть-чуть десь якогось не
Так.
Ну, то краще не треба.
зашкодить. Ну не знаю. Я теж прихильник того, що не треба, але от питаю з фахівця.
Скажімо так, ну, можемо так сказати, коли до 12-го тижня так йде закладка всіх органів, систем плода, так, коли ще не є сформована плацента, от, це є зовсім, скажімо так, небажано от, цього робити.
Угу.
Якщо в пізніші терміни в жінки виникає надзвичайно бажання випити 50 грам вина червоного, от, вона його не може перебороти, краще це жінці дати.
Угу.
Не сперечайтесь з нею, це їй не піде на шкоду, скажімо так.
Угу. Не піде, так?
Ото її стрес, отой стрес, що вона, який в неї виникає, то, напевне, буде гірше, ніж тих 50 грам вина.
А дитині? Угу.
І три піци.
Угу.
От.
А як це дитина сприймає?
Алкоголь, він взагалі-то проходить через плаценту. Тобто куріння, алкоголізм, куріння – це впливає негативно на плід, тому що навіть при сформованій плаценті вже, коли плацента йде як фільтр між плодом та матір'ю, все рівно вона не справляється з алкоголем.
Угу. Угу.
Але це є всього-навсього 50 грам, які однозначно так само кава.
А якщо до кави?
От. Чому каву не можна? Там є кофеїн, так?
Угу.
Якщо вагітність сказати, додайте туди трошки молока чи вершків, так, чи зробіть не таку міцну собі каву, так, однозначно, це й не повпливає негативно на її організм. От, це не викличе якоїсь бурної там загрози, от, цього не буде.
Угу.
От, їй можна це.
А хотів запитати, бо в мене є знайомі, які були при пологах, так? Ну, у них є своя версія, своя думка.
Угу.
Чи бажано чоловікові бути присутнім при пологах? Чи не буде ризиків якихось?
Чи це моральна травма для нього?
Ну, до речі, про моральну травму. Багато того, що є присутнім чоловік на пологах, стало причиною розлучення потім десь. Тобто є якісь дискомфорти, я не знаю, моральні, психологічні.
Але останнім часом все ж таки це дуже популярно, дуже багато <laughs>
Ну, мейнстрім називається то так, я знаю.
Так, як то?
частіше чоловіки присутні.
Дивіться, якщо брати по нашій еволюції, так, в принципі, природа не придумала, щоб самець допомагав, скажімо так, другій
Угу. Жінці народжувати.
Ну, природа не дурна.
половині жінці. Скажімо так, природа, так, вона не придумав, щоб він їй допомагав якось на пологах.
Ну, тільки заважає там з камерою п'яний.
Тобто жінка з цим має справитися сама, правильно? Але внаслідок еволюції нашої, так, ми дійшли до того, що чоловіки тепер досить часто присутні. Це залежить лише від бажання обох сторін. Вони в нас є такі, скажімо так, школи відповідального батьківства при кожній жіночій консультації, от, де є психолог, працює акушер-гінеколог, Акушерка, от, які ведуть тренінги, так, на які жінка записується разом з чоловіком. От, вони показують фільми, от, і коли вже пара сімейна готується до пологів, обидвоє, тоді вони можуть, продивившись це все, поговоривши разом, обсудивши, вони можуть дійти спільного висновку. Хотять, не хотять, це залежить суто індивідуально від пари.
Угу.
А чоловік не буде заважати там в кімнаті для пологів?
Це не є обов'язково.
Страшно, страшно.
Ну, бо то ходить, якесь тіло заважає там.
Не буде. Ні, якщо тіло вже ходить,
Та він не ходить,
Якщо тіло ще
це добре.
<laughs> якщо
ходить, то
Якщо тіло сповзає по стінці, це вже гірше.
тіло ще.
Його треба ловити.
А буває таке? <laughs> А буває таке? Можете розказати якісь такі випадки, коли тіло сповзало по стінці?
З своєї практики я
сповзаючих тіл в пологовому будинку
не можу сказати. Переважно чоловіки навіть пересікали пуповину і були, скажімо так, ну, злегка побліднівші. Так?
Угу.
От. Гарно переносили, але з практики інших колег можу сказати, що було таке, що чоловікам було погано, ну, відповідно, надавалася якась допомога чоловікові, щоб він хоч м'яко впав.
Угу. То давайте так підсумуємо. Угу. Підсумуємо. Ви радите чи не радите?
Це залежить суто від сімейної пари.
Суто, як пара собі вирішує.
Нехай вони однозначно, хочу сказати, хай ходять в школу відповідального батьківства, нехай вони готуються до цього, нехай вони спочатку, перш за все, планують вагітність, потім вони виношують, так?
Угу. Готуються.
Чоловік допомагає жінці, от, кажу. От. Потім, відповідно, коли вони ходять в консультацію, радяться з лікарем, так? І тоді вже мусять собі перед пологами вирішити. Звичайно, якщо це будуть пологи передчасні, от, якщо це буде якийсь патологічний перебіг пологів, тоді, відповідно, чоловік не буде присутній на пологах, навіть якщо він дуже хоче, якщо це нормальні, не те, що не потрібно, тому що створюється тільки чоловік нічим не допоможе.
Угу. Лікарі в такому випадку не дозволяють. Угу.
От.
Угу. Ну і ще одне таке питаннячко. Ми починали сьогоднішню нашу програму з того, що сьогодні народжувати – це дуже недешеве задоволення. Як можна зекономити, скажімо так, на пологах? Мається на увазі в плані якихось там ліків, можливо, є якісь там українські відповідні аналоги, що можна, ну, ви ж ці всі процеси зсередини знаєте і контролюєте. Тим паче, що з 1 березня, так, на 40% кажуть, ліки будуть всі
Ну, кажуть.
подейкують.
дорожчі, подейкують.
Так, більше до того все склоняється.
І це так трішки вдарить по кишені кожної сім'ї.
А чому? То що, знов долар скочить? Чи то я щось пропустив?
МВФ сказав підвищити податок на додану вартість на 21%.
Ну,
Звідки решта 20% я не знаю.
Я знаю звідки.
<laughs> Я не знаю.
<laughs> ми можемо тільки здогадуватися.
В два.
Привіт всім вухатим.
<laughs> Просто треба в два рази помножити, так?
Отож, можна якось, ну, я не знаю, спланувати собі все так вдало, щоб...
Скажімо так, на здоров'ї, кажуть, не зекономиш, так?
Угу.
Тому, скажімо так, на пологи, так, допустимо, те, що потрібно обов'язково, так, певні якісь, ну, скажімо так, ліки, так, певні, які можуть бути, знадобитися.
Угу.
От, одяг, це все включає. На дитину, так, пелюшки, от, після пологовому періоді, ось що потрібно дитину.
Угу.
Тобто це йде список на все це.
Як зекономити? Ліки фактично йдуть, переважно пишуть по речовині, діючій речовині, так? От. Тому ви можете шукати в аптеці, де є дешевше, але так сказати конкретно українські аналоги, там досить великий, ну, певний перелік є українських ліків. Не пишуть за дорогі іноземного виробництва.
Угу.
От. Зекономити можна так.
Тобто лікарі вже.
Тобто пишуть то, що потрібно, є стандартна список, але що потрібно на фізіологічні пологи, ніхто не враховує, потім, що можуть бути якийсь патологічний перебіг, хіба що жінка вже знає, в неї якісь певні покази до, скажімо так, до кесаревого розтину, так, то тоді, відповідно, вже і інші потрібні ліки на це.
А яких помилок припускаються жінки найчастіше, вже потрапляючи безпосередньо в пологовий будинок, ну, народжувати, власне, можливо, там, не знаю, беруть з собою забагато речей чи ще щось?
Ну, речі, скажімо так, завжди будуть якісь зайві, якісь необхідні, які не взяті.
Угу.
От.
Як так оптимально це все організувати?
Таке завжди буде.
Що обов'язково
Жінки, вони завжди беруть забагато речей.
Так.
забагато?
<laughs> Забагато, а деколи не.
А про що забувають найчастіше? Ну, можливо, якісь такі... Можете щось порадити нашим?
Ну, от буває, допустимо, в комплект поставили двоє повзунків, не взяли рукавички. Ну, тут так не можу сказати.
Угу, дуже по-різному.
Так, дуже по-різному, це дуже. Чого допускають які помилки? От, жінки можуть, скажімо так, вони трошки стоять дуже, на них от, вагітність, так, пологи самі, це є закінчення вагітності, так? От дуже часто жінки дійсно є трошки непідготовлені, так?
Угу.
Вони самі не хочуть до цього трошки готуватися, вони, може, не так відповідально до цього ставляться. Тому настає така паніка. От у жінки, може, яка вже родила, вже яка знає, от в неї інакше. От, але вперше родячі в них є певна паніка, вони себе можуть трошки неправильно вести. Інколи, ну, не слухають певних порад акушерки, лікаря, що може їм так само запобігти ускладнень тих під час пологів. Тому потрібно слухати,
Ну що ж,
Однозначно, слухайте лікарів,
виконувати.
слухайте лікарів, слухайте фахівців, звертайтеся до них обов'язково.
будьте чемними, слухайте свій організм однозначно.
Так.
Ну і сьогодні з нами була Наталія Зварич, лікар.
Лікар-акушер-гінеколог, міський пологовий будинок. Щиро вам дякуємо, що ви завітали в нашу студію. Дякуємо вам за фахові поради для наших жінок.
Дякую.
Ну, дивіться нас далі. Ми сьогодні ще будемо багато говорити про те, як планувати своє майбутнє, про вагітність.